І знову я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо вивчати паркове мистецтво. Паркове мистецтво – це розділ ландшафтного дизайну, який має дуже давню історію. Перші парки з'явилися ще в давньому Єгипті, де створювали сади з пальмами та платанами. З давніх давен відомо про існування так званих висячих садів Семіраміди, які вважали чудом світу. Паркове мистецтво так само було розвинуте і в Китаї. Ще давні греки прикрашали свої парки скульптурами та альтанками, колонадами. В середньовічну Європу традиція створювати сади й парки поширилась через Іспанію, а саме через сади Альгамбри. В епоху Відродження сади почали поширюватись в Італії і Франції. В епоху розкішного бароко велика увага стала приділятись і ділянкам біля палаців. Так виникають французькі регулярні парки, прикладом яких є Версаль. Регулярні сади мають чітке симетричне планування і геометричні форми, а також стрижені кущі і дерева. Прикладом нерегулярних парків є натуралістичні та пейзажні сади, сільські пейзажі. Плавними вигнутими лініями доріжок вони чудово вписуються в навколишній ландшафт, створюючи відчуття спонтанності та природної краси. Отже, сьогодні ми з вами малюємо фрагмент англійського парку. Обираємо точку зору трішечки вище лінії горизонту. Для симетрії зображення обираємо точку сходу посередині лінії горизонту, і у нас вона буде приблизно десь за нашою альтанкою. Завдяки перспективним змінам наша округла доріжка буде вписуватись не в квадрат, а в трапецію, бокові сторони якої зустрінуться в точці сходження. Для сьогоднішньої роботи зручно використовувати мішану техніку. Я використовую фломастери і олівці. Можна використати акварель. Фломастером обвожу чіткі контури предметів і деталей. Колір передаю за допомогою олівця. Також не забуваємо про те, що на кожному малюнку є світлотіньові співвідношення. Наприклад, обираючи трав'янисто-зелений колір для зафарбовування листя, Тобто це наш локальний колір. З тіньової сторони ми беремо колір темніший і холодніший. З освітленої сторони можна використати світло-зелений і навіть додати сонячного жовтого. В такому спрощеному зображенні, яке ми виконуємо сьогодні, тіньову частину часто заміняють контури чорного фломастера. Отже, час проявити свою фантазію. Бажаю успіху!